Цей час від лютого до лютого став нашим випробуванням на міцність. Ми показали себе сильними і нескореними, та навіть навчились іноді радіти та фіксувати те позитивне, що відбувається з нами. Що світлого сталося у багатьох з нас, вирішив з'ясувати Даня Білий на вулицях міста. Рубрика «Що там по гарних новинах?».
Моя мама в Швейцарії. Я купив пательню. Мій сусід закінчив ремонт. Це мої особисті гарні новини. За рік повномасштабного вторгнення ми побачили багато суму і багато болю. Але ж в кожного з вас є свої гарні новини. Що там по гарних новинах? Сьогодні дізнаємося.
Я здав на права.
Тачка є в тебе?
Ну, була. Ну, да, я її зламав.
Крейсер Москва.
Рік повномасштабного вторгнення. Дуже багато поганих новин. Чи є у вас якась ваша особиста гарна новина, якою ви можете похизуватися і поділитися?
Ну, гарна новина для мене те, що я почав нормально їсти і стежити за здоров'ям, більш-менш ходити до лікарів. Ось я нещодавно зробив операцію на пенісі, тому в мене загалом все добре тепер.
Чи є у вас якась особиста класна новина?
Є, я в понеділок здав машину, і тепер я не найкращий таксист міста Києва.
Ви актор?
Так, актор, режисер, драматург трішечки.
А звідки ми знайомі?
З Дніпра.
Прикол, прикол, давай заново, я Данило.
Привет, вы еще с Димой, наверное.
Діма, привіт! Ти взагалі з моєї школи? Дівчата, привіт! Це шоу «Котячі справи». Ми спілкуємося з усіма, хто чіпає котів. Напевно, у вас же були якісь свої гарні новини. Чим ви можете похизуватися?
Поступили <laughs> на магістратуру.
Серйозно, ти поступила?
Поступила на державне, да, я цьому рада.
Мы смогли сохранить бизнес, несмотря ни на что.
Ну, у мене народилась дитина.
В тебе дитина народилась?
Так.
Ти мамою стала?
Так.
Вау, кайф, дівчинка чи хлопчик?
Дівчинка.
Як звати?
Олівія.
Хотів спитати, скільки років.
<laughs> 3 місяці.
А я стала хрещеною мамою.
Ти її хрещеною стала?
Якщо ти дивишся нас по телебаченню, просто продовжуй. А якщо в інтернеті, нам було би дуже цікаво дізнатися, яка особисто в тебе класна новина сталася за рік. Напиши це в коментарях.
Добре, дівчина є в тебе?
Так.
А скільки ви разом?
5 років.
Ти якийсь подарунок робив я за цей рік?
Чесно кажучи, ні.
Блін, і ви досі разом?
Поки що так.
Як її звати?
Аня.
Аня, ти кремінь, ти молодець. Жодного подарунку, і ти досі з ним. Є якісь класні новини, які за рік в тебе відбулися, твої особисті? Взагалі за рік?
Моя мама поїхала в Ірландію на початку війни, і вона повернулася. Це була для мене гарна новина. Також я дуже радію успіхам наших хлопців ЗСУ.
Слухай, а гарна новина те, що мама поїхала, чи те, що вона повернулася?
Ні, те, що вона повернулася.
А ти думав, що все кинуло тебе і вже не повернеться?
Я так не думав, але просто було ментально трошки легше.
Що б не відбувалося в нашому житті, завжди залишайте трохи місця для гарних новин. Вони завжди є. Бо такі новини змушують нас жити, такі новини дарують нам тепло. Це був Даня Білий. Тихого вечора. Коротше, є ще така штука, як з котами. Кажуть, що якщо погладити мій ніс, то теж збувається бажання.
<laughs> Ну тоді я загадаю.
Давай, давай.
<laughs> Подарунок.
Дякую. Бо було дуже холодно, то трохи зігріло його.
Надіюсь, моє бажання збудеться.